Ми з України. ІсторіяОднієїПісні. Сьогодні про пісню, яку багато хто вважає народною, про пісню, яку хоч раз точно чув кожен українець.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоному любов, а в чорному журба.
Два кольори. Усі ж підспівуєте, ну хоч приспів. Це, до слова, було виконання оперного співака Дмитра Гнатюка. Пісня з'явилася ще у 1964 році. Ну, як з'явилася? Її створили конкретні люди. Дмитро Павличко написав слова, а композитор Олександр Білаш – музику. Першим виконавцем пісні був Анатолій Мокренко. Далі його версія.
Мене водило в безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплелись, як мамине життя, мої щасливі і сумні, щасливі і сумні мої дороги.
За словами автора тексту, поета Дмитра Павличка, створити пісню з Білашем вирішили випадково під час одного комсомольського з'їзду. Попереду сиділа жіночка з хустиною на плечах, та хустина була чорна у червоні троянди. Вони були такі червоні, що виїдали очі, згадує Павличко. Каже, що Білаш звернув йому увагу на ту хустку. Каже, дивись, яка хустка, червоне і чорне. Червоне – то любов, а чорне – то журба, відповів експромтом Дмитро Павличко. Так і зародилася головна теза пісні. Пізніше Павличко в інтерв'ю газеті «Високий замок» розповідав, що жінка то була ланкова кукурузниця зі села Бочківні Хотинського району Чернівецької області Люба Молдован. Пізніше вона стала відомою вченою у галузі сільського господарства і навіть доктором наук. За словами Павличка, та хустка нагадала йому такі ж хустки з його рідного села Стопчатова на Косівщині та вишиванки, у яких він ходив. Від тих спогадів на тому ж з'їзді Павличко написав першу строфу.
Як я малим збирався навесні Піти у світ незнаними шляхами. Сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками.
Це було виконання Віктора Павліка, до речі. Після написання перших рядків на тому з'їзді Павличко смикнув Білаша і каже: «Саша, пишеться пісня». Білаш прочитав написані рядки і запалився. Тоді вони разом втекли з того з'їзду і поїхали в будинок творчості композиторів у Ворзель під Києвом. Білаш мав там свою кімнату, де відпочивав і був в кімнаті рояль. Пісня народилася буквально за півгодини. От, до речі, можемо почути, як сам композитор Олександр Білаш співав «Два кольори».
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
У ті часи, щоб пісню почули люди, їй потрібно було пройти довгий шлях. Аби її записали і почали випускати в ефір, вона мала пройти художню раду. Першим професійним виконавцем, як я вже розповідала, був Анатолій Мокренко. Він і заспівав «Два кольори» на художній раді на українському радіо. Проти музики заперечень не було, а ось до тексту виникли запитання, зокрема до рядків «Мені війнула в очі сивина» та «Я нічого не везу додому». Якийсь радянський мудрагель запитав.
А що це таке? Якщо людина посивіла і нічого не везе додому, то вона що, з тюрми повертається?
Через неоднозначність пісню вирішили не допускати до запису на радіо. Життя пісні дав легендарний оперний співак Дмитро Гнатюк. Він тоді був у фаворі, йому багато прощали, він просто прийшов на радіо і сказав, що хоче записати цю пісню до жовтневих свят, тобто до 7 листопада 1964-го. Тоді усі й почули вперше «Два кольори» у виконанні Дмитра Гнатюка, і пісня почала набирати популярності.
Червоному любов, а в чорному журба.
Партійно-радянська цензура у двох кольорах побачила націоналістичні нотки, адже у пісні були рядки, які нагадали їм гімн ОУН. У гімні ОУН є такі слова.
Прапор червоно-чорний, це наше все добро, червоне це кохання, а чорне пекло.
Насправді мені теж червоне і чорне саме з революційним прапором ОУН та прапором УПА асоціюється перш за все. Тож Павличка з Білашем через кольори у пісні помітило КДБ і запросило на розмову. Однак композиторові та поету вдалося переконати кадебістів, що таки пісня про вишиванку. «Два кольори» – одна з найпопулярніших українських пісень, тож виконували і виконують її чимало виконавців. А от кому вниз двом кольорам надали сенс саме тих революційних кольорів, заспівавши власну версію до Дня пам'яті та примирення у 2015-му.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі мої рілля. Два кольори мої, два кольори, червоне то є кров, а чорне то земля.
Ще один цікавий факт про пісню «Два кольори». У 2016 році її французькою заспівала Алекса Гейнзе.
Mais de couleur, de couleur d'une vie, là sur la toile ou brodée, tout au fond de mon cœur, mais de couleur, de couleur d'une vie. Le rouge pour l'amour et le noir pour les pleurs.
А от найпроникливіше і найдушевніше пісню виконала Квітка Цісик. Її виконання і слухаємо далі.
Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила Мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мене водило безвісті життя, то я вертався на свої пороги, переплелись, як мамине життя, мої сумні і радісні, мої сумні і радісні дороги. Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, душі мої оба. Два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мені вийнула в очі сивина, то я нічого не везу додому, лиш згорточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому, і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому.